Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про товар, який серед вас набув неймовірної популярності. Це ремені для переносу вантажу. По-перше, нам дуже приємно і ми дуже вдячні, що ви так високо оцінили нашу роботу і старання. Зараз розкажемо, які все-таки вони потерпіли покращення при, ну, так званій другій генерації, в яку ми вклали весь той досвід, який набули з першої, всі ваші критику, побажання, відгуки, все-все вклали в ці ремені. Давайте ж його розпакуємо.
Так.
Давайте нагадаємо, з чого ж вони складаються. Вони складаються з двох жилетів, які одягаються на одну і другу людину, і з двох строп, які заводяться під товар, і люди за допомогою них піднімають і переносять його. Тепер, що дуже важливо, щоб не повторятись, я би вам радив подивитися наші попередні відео. Там є головне з точки зору охорони праці. Як правильно піднімати товар для того, щоб зберегти вашу спину і продовжити ваше робоче і звичайне життя. Тому обов'язково подивіться наші попередні відео. Там ми подробно розказали, як піднімати, як переносити, як заправляти товар і таке інше. Це буде корисно. Тепер які покращення? Ну, по-перше, враховуючи а, ваші відгуки, особливо для людей, які а, переносять товар багато і професійно, а, стропи самі, лямки, вони дуже продавлюють плечі, і уже там за третім, за четвертим переносом стає дуже некомфортно, зморюється ця частина тіла. Тому ці накладки, вони допомагають вам цього уникнути. Зараз ми одягнемо і покажемо.
Ось, приблизно отак воно виглядає. І відповідно, коли людина трудиться весь день, не зморюються плечі, і воно дуже сильно допомагає. Тепер друге. Ми радикально змінили крюки. Дуже довго о, ми їх підбирали, адже одні крюки незручно їх зачалювати. Другі крюки через е, довгий термін експлуатації ременів, вони м, гострими своїми частинами вони проривають е, стропи, і стропи треба змінювати. Це не настільки дорого, як це незручно, тому що вони виходять з ладу в самий відповідальний момент. Тому чим довше живе ремень, тим менше мороки. Вот. В чому особливість цих крюків? По-перше, крюк сам покритий е, П В Х оболонкою. І він на морозі не так е, сильно, ну, скажімо так, не примерзає до нього рука, грубо кажучи. А по-друге, це така пластикова оболонка, вона е, е, зглажує всі гострі е, частини крюка. Тому дуже зручно, дуже легко е, зачалювати, по-перше, безпечно для стропа, для всього. А по-друге, дуже ергономічно, зручно ним користуватися. Це таке у нас друге покращення. Спілкуючись з вами, ми зрозуміли, що останнє, про що думаєш, коли тобі треба зробити роботу, це про рукавички. Але вони дуже допомагають. І е, весь час виходить як, що начебто в тебе є ремінь, ти прийшов швидко зробити роботу, а голими руками десь придавив вантаж, десь е, натер, десь зідрав, десь заусениці е, загнав в руку. Зробив роботу, воно портить настрій. Тому ми поклали дві пари перчаток, адже дві людини переносять вантаж. Ми поклали дві пари перчаток, щоб було зручно, щоб було комфортно працювати. І останнє покращення – це рюкзачок. Знову ж таки, вивчаючи е, е, роботу з цими ременями, ми зрозуміли, що ці частини, з яких складається ремінь, якщо їх не тримати в чомусь одному, вони потім дискомфортно. Десь в машині, десь ти перекладуєш якісь речі, поклав в салон, потім не можеш зібрати цей ремінь до кінця, докупи. Відповідно, ми В комплект поклали рюкзачок, де після роботи ти можеш скласти все так, як тобі зручно. Хочеш — складай, не хочеш — просто заховав, затягнув, кинув в машину чи поклав в рюкзак, і в тебе все знаряддя праці в одному місці. До речі, перчатки. Обов'язково рукавички. Треба не забути. Ми ще одну річ розуміємо, що е, дуже зараз у сучасної людини нема часу дивитися довгі відео, тому зробили це максимально коротко. Традиційно хочу попросити вас, е, приєднуйтесь до нас, пишіть нам свої побажання, свою критику. Е, ми все бачимо, все слухаємо, це допомагає нам ставати кращим. Приєднуйтесь. Побачимо в слідуючих відео. Па-па.